А що ж її шукати, як вони знають, коли вона перетнула кордон і куди?
Жителі Шполи збирають підписи. Звертатися планують до Державного бюро розслідування. Вимагають покарати винних, а також просять повернути свої вклади в місцевій кредитній спілці «Гарантія». Кредитна спілка уже місяць не працює, не повертає вклади і відсотки, а голова правління Оксана Коваленко зникла. Люди підозрюють, що з грошима сума, про яку говорять у містечку, близько 5 мільйонів доларів.
58 тисяч. Я вам отдам. Боже, тут і крик, і шум. І я точно назвала аферістка, брехлива.
Пані Ольга живе без чоловіка. У 2015 році поховала сина, який загинув в антитерористичній операції. Вклала заощадження в кредитну спілку, як кажуть, на старість, проте ні вкладу, ні відсотків. Брат пані Ірини в Збройних силах України. Він надсилав кошти, щоб покласти на депозит. Послугами кредитної спілки скористалася вся родина. Перші виплати мали б бути вже 25 березня.
Хотів мамі трохи допомогти, мама в нас в селі хвора, більш-менш така, що це, і доньки на навчання. І для себе хотів. Оздоровитися хотів після цього всього. І взагалі, ну, хотів жити просто.
Люди кажуть, кредитній спілці довіряли, адже 20 років відтоді, як існує установа, не було проблем і затримок. Вклади повертали, а відсотки вчасно сплачували. Шпола маленьке містечко, тому серед вкладників є навіть родичі та сусіди очільниці спілки.
Коли я звернулася до її чоловіка, то що ми ще й сусіди, плюс до того, живемо рядом, до її чоловіка кажу: зателефонуй своїй дружині, ти все одно знаєш, де вона. Спитай, що мені сказати дитині. Так він на мене визвав поліцію.
Знімальна група телеканалу «ВІККА» навідалася додому до голови правління Оксани Коваленко, проте вдома нікого не було. Після 21 лютого її в містечку не бачили, припускають, виїхала за кордон. Вкладники підозрюють, провернути таку аферу самостійно землячка не могла. Звинувачують голову спостережної ради спілки Сергія Струка. Він же голова Звенигородської районної ради. Спостережна рада мала б слідкувати за діяльністю Оксани Коваленко, проте вчасно не відреагували. Сам же Сергій Струк говорить, що при Оксані Коваленко існувало дві бухгалтерії – чорна і біла. Офіційно все було б добре, звідти подавали вчасно. А от про існування прихованих документів і валютних вкладів дізналися у середині лютого.
Я негайно для себе прийняв рішення звернутися до поліції. Буквально разом із я долучив до цього ще члена спостережної ради Різник Оксану Семенівну. І ми буквально вже 5 годин вечора ми були в начальника поліції, де повідомили про цю ситуацію.
Нині Сергій Струк проходить у цій справі як свідок. Поліція збирає заяви від постраждалих вкладників, їх понад 150. Офіційна сума завданих збитків – понад 2 мільйони доларів. Відкрито кримінальне провадження. Особисте майно очільниці та рахунки спілки арештовані. Голову правління кредитної спілки оголошено у розшук.